Підтримувати Україну у разі обрання президенткою США пообіцяла кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс. В останній день партійного з'їзду вона окреслила свої пріоритети в зовнішній політиці. За словами Гарріс, вона планує і далі сприяти Києву та посилюватиме НАТО. Вона додала, у разі обрання на посаду президентки зробить усе, щоб США мали найсмертоноснішу силу у світі. Демократка також розповіла про те, що попереджала українського президента про майбутнє вторгнення.
Five days before Russia attacked Ukraine, I met with President Zelensky to warn him about Russia's plans to invade.
За п'ять днів до того, як Росія атакувала Україну, я зустрічалася з президентом Зеленським, щоб попередити його про російські плани вторгнення. Я допомогла мобілізувати понад п'ятдесят країн світу для захисту від путінської агресії.
I helped mobilize a global response, over fifty countries, to defend against Putin's aggression.
І як президент я твердо стоятиму на боці України і наших союзників у НАТО.
President, I will stand strong with Ukraine and our NATO allies.
І триває передвиборча кампанія головного конкурента Гарріс Дональда Трампа. Кандидат від республіканців провів мітинг просто неба вперше з того часу, коли на нього скоїли замах. Цього разу політика убезпечили, довкола його трибуни встановили броньоване скло. Усі попередні акції Трамп проводив в закритому приміщенні. тринадцятого липня під час зустрічі з прихильниками в Пенсильванії в Трампа стріляли, загинула одна людина, яка стояла позаду республіканця. Сам Трамп був поранений у вухо.